Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу більш детальніше вам розповісти, чи маєте ви право звертатися за призначенням субсидій, якщо ви маєте заборгованість за сплату комунальних послуг. Тому що ви мені неодноразово задаєте дане питання, тож давайте більш конкретніше розберемося. Житлова субсидія вам не буде призначена, у тому числі на наступний період, тобто на опалювальний чи неопалювальний сезон, якщо ваше домогосподарство має прострочену більше ніж три місяці на дату, коли ви будете надавати відповідну інформацію до органів пенсійного фонду, маєте заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг або ж витрат на управління багатоквартирним будинком. Або якщо ви маєте заборгованість, яка виникла протягом трьох років і сума якої на дату звернення за призначенням житлової субсидії більша, ніж шістсот вісімдесят гривень, тобто сорок неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто, якщо ви маєте борг більше, ніж шістсот вісімдесят гривень на дату звернення за призначенням субсидії в органи пенсійного фонду, значить в такому випадку е, субсидія вам е, не буде призначена, так як ви маєте заборгованість. Якщо ж ви документально підтвердите, що ви сплачуєте заборгованість за договором реструктуризації, я вам повідомляла, що ви можете звернутися до тих підприємств, які надають вам послуги комунальні, і укласти такі договори. Реструктуризація – це значить, що ви можете оплачувати частково тими, скажімо, сумами, так, у вас буде графік погашення, тими сумами, які для вас є підйомними, і ви можете їх погашати. Тому до декларації та заяви про призначення субсидії ви подаєте ще обов'язково договір про реструктуризацію, тобто те, що ви сплачуєте свою заборгованість. Можливо, ви оскаржили заборгованість в судовому порядку, і у вас є на руках ухвала про відкриття провадження у справі. Так само подаєте цей документ, і в такому випадку житлова субсидія вам буде призначена протягом двох місяців спочатку або опалювального, або ж навпаки неопалювального сезону. У разі підтвердження відсутності заборгованості після спливу цих двох місяців, спочатку опалювального або неопалювального сезону, в такому випадку вам субсидія буде призначена з місяця, який настає за тим, у якому до органів пенсійного фонду надійшло документальне підтвердження таких дій, тобто вашого погашення заборгованості. Тому ще раз акцентую вашу увагу, що наявність заборгованості за сплату комунальних послуг не є підставою в тому, щоб ви не зверталися за призначенням е, субсидій. Так, це є підставою для відмови, але вам е, надаються декілька варіантів вирішення даного питання. Е, Ви можете це зробити в позасудовому порядку, тобто, якщо ви укладаєте з підприємствами, надавачами е, послуг комунальних, договір реструктуризації, або ж якщо ви бажаєте і ви впевнені, що там заборгованість нарахована невірно чи неправомірно, в такому випадку ви маєте право звернутися до суду і подати до органів пенсійного фонду ухвала про, ухвалу про відкриття провадження у справі. Тому вихід завжди є. Майте, будь ласка, дану інформацію на увазі. Якщо якісь конкретніші питання, будь ласка, не соромтеся, задавайте, пишіть в коментарях або навпаки поділіться своїм досвідом, хто, можливо, мав заборгованість, звертався, укладав договори реструктуризації та в, так, і, в кінці вам все ж таки призначили субсидію. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую за ваші запитання. Бережіть себе обов'язково та свої родини.